І що? Знову буде Volvo на огляді. Так, друзі, цей автомобіль я також купив. В принципі, хочу вам розповісти і зробити тест-драйв на цей автомобіль. Це Volvo V дев'яносто Cross Country, модифікація D чотири дві тисячі вісімнадцятого року. Поїхали, будемо дивитися, оглядати, перевіряти автомобіль і насолоджуватися його технічними даними, а також класною шведською якістю. Пішли.
Where the hood, where the hood at? And that nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at. You better bust that.
Як завжди, починаємо з кузова. І так, вашій увазі Volvo V дев'яносто Cross Country, автомобіль з модифікацією двигуна D чотири, це дволітровий дизель. Пізніше розкажу трошки про мотор, що це за мотор, надійний, ненадійний, скільки споживає палива і так далі. Зараз робимо огляд ось такого автомобіля Volvo V дев'яносто Cross Country. Так автомобіль виглядає спереді. Скажіть, машина пушка. Чудово виглядає, величезний універсал, можна сказати, кросовер. Кліренс тут дуже великий. Зараз я назву вам технічні характеристики по автомобілю. Автомобіль практично п'ять метрів. Просто уявіть собі п'ять метрів <laughs> довжина цього універсала кросовера. Ширина у нас тисяча вісімсот сімдесят дев'ять міліметрів, висота тисяча п'ятсот сорок три міліметри, а кліренс у нас, народ, двадцять один сантиметр. Просто уявіть собі двадцять сантиметрів, двадцять один сантиметр кліренс. З цією машиною дійсно можна десь заїхати, і я вам скажу, не тільки заїхати, а й виїхати. Маса автомобіля практично тисяча дев'ятсот кілограм, можна сказати, дві тони. Але автомобіль прекрасно їде. Зараз я вам покажу мотор. Що ще хочу розповісти по зовнішньому вигляду. Машинка виглядає цікаво. Вона, як бачите, в хорошому чорному кольорі металік. Дуже класно це все виглядає. Автомобіль я купив в Нідерландах, але це буде трошки пізніше. І так, по кузову. Ззаді в нас камера, парктроніки, роздвоєний вихлоп, леди. Вночі це просто пушка. Реально пушка. Ідемо далі. Спереді у нас, як бачите, протитуманки, класна решітка. Потім у нас є парктроніки, омивачі і така масивна, шикарна решітка. Що ми там бачимо? Бачимо заслонки, які відкриваються, якщо потрібно, закриваються, це все автоматично робиться. Ну а далі вже зараз перейдемо до мотора, будемо говорити про мотор. І так, друзі, давайте трошки вам розкажу про мотор. Можете легенько заглянути сюди спочатку. Подивіться, у нас зразу відкривається капот. І зараз ми заглянемо під капот. Що тут у нас? Так, зараз ще язичок знайти. Однією рукою, звичайно, важко. Як бачите, у нас піднімає зразу два амортизатори. Так, що можу сказати по мотору? І так, у нас D чотири двигун, чотири циліндра, Турбодизель, так. Потужність сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат. Е, що хочу сказати, привід у нас повний, трансмісія вісім ступенів автоматична, автоматичний Айсін. Також я хотів сказати ще, що це Євро шість. Е, паливний бак у нас шістдесят літрів, розхід палива, звичайно, пише п'ять-шість літрів, але скажу вам, якщо трошки тиснути на цей автомобіль, буде більше. Буде сім, залежно від того, як ви будете їздити. Що хочу ще сказати по автомобілю, по мотору. В принципі, чи надійний це мотор? Це один із кращих дизельних двигунів на цей автомобіль, тому що я займаюся автомобілями, шукаю під клієнтів і хочу сказати, що цей автомобіль також був куплений мною і Д чотири двигун, до чого я йду, що я не вибираю погані автомобілі. Д чотири двигун – це класний двигун, він є надійний, з ним немає проблем, тут іде ремінь ГРМ, міняти його недорого, тому що я знаю, багато людей говорять, що Volvo – це дорого. Люди, Volvo – це не є дорого, вас обманювали, Volvo – це не дорого. Volvo – це класна машинка, до якої треба просто, на якій треба проїхатися, щоб зрозуміти, що вона дійсно класна. Так що закриваємо цей мотор, не мотор закриваємо, <laughs> закриваємо капот. В принципі, це все. Трошки про ходовку цього автомобіля. І так, спереді у нас незалежна підвіска, тобто, простими словами, багатоважільна, ззаді так само. Як бачите, у нас ідуть тормозні диски по кругу, потім е, система повного приводу постійна з підключенням за задньої осі через муфту Haldex. Haldex тут іде п'ятого покоління і, в принципі, вона класно себе відчуває, класно переключає, машина може заїхати, як я говорив, багато куди, і також виїхати, не тільки заїхати, важливо, щоб вона виїхала. Тобто ця муфта справляється і, я вам скажу, допомагає на бездоріжжі, тому що кліренсу дозволяє, машина ніколи вас, в принципі, не підведе. Залежно, звичайно, куди ви вже заїдете, бо <laughs> якщо ви десь заїдете, куди дійсно не треба, то вже ніхто вам не допоможе. Тепер я б хотів перейти в салон автомобіля. Так, розглянемо, як виглядає салон автомобіля, і розкажу вам, що тут знаходиться в цьому автомобілі. І так, давайте заглянемо в салон, тому що тут дійсно є що показати. Так виглядає задній ряд сидінь. Обов'язково зараз сяду, покажу, скільки тут багато місця. І так, ви готові? Це один з найбільших універсалів Volvo V дев'яносто Cross Country.
Просто подивіться, скільки тут міста. Тут не то, що тут пляхи і ця сідушка близько відсунута. Взагалі-то я сижу отут. Спереді, оце моя водійська посадка. Бачите, наскільки сідушка, дивіться, скільки тут міст. Та тут можна просто спати, їхати як король. Просто подивіться, як зручно. Це просто. Тут у нас є підстаканники такі, також можна стільчик, стільчик такий є, так, пообідати, хто хоче. І поставити собі, я не знаю, чай, каву. І ти собі так їдеш. У нас, кстати, чорна стеля, я зараз вам покажу, виглядає це просто дуже стильно, класно. І, як бачите, тут класні матеріали. Це у нас шкіра, напа, дорога, якісний салон, нічого тут не гримить, не бухкать і так далі. Шумка тут ідеальна. Зараз я вам покажу, як виглядає спереді. Тут у нас дерево, сіточка, підсвіточка салона, чорна стеля. Ну, ясно, склопідйомники, кнопочки у нас чорні, вентиляція, як бачите, також присутня тут і в багажнику є вона. Якщо вам потрібен автомобіль великий, який має мати достатньо місця, то це він. І так, друзі, давайте трошки присядемо в салон і я вам розповім про цей автомобіль. Посадка тут, звісно, тут не повністю всі комплектації електричні сідушки, тільки наполовину. Подивіться, як це все виглядає. Шикарна шкіра, як я говорив, автоматична коробка передач Aisin, у нас чорна стеля, у нас проекція, у нас дисплей ось такий, по-моєму, дев'ять дюймів, а також у нас цифрова приборка. Кнопочки у нас, як бачите, чорні, музика також тут шикарна, дерево, текстура, справжній алюміній, справжнє дерево. Тут дуже хороша і якісна комплектація. Тобто матеріали шведи завжди використовують хороші. Як бачите, автомобіль має пробіг двісті сорок тисяч. Подивіться на стан шкіри. Просто подивіться двісті сорок тисяч, як виглядає шкіра. А це означає, що тут дійсно хороші та якісні матеріали. Давайте присядемо трошки в автомобіль, я його заведу і розкажу вам, що тут у нас в цьому автомобілі є. Також я вам забув сказати, або не забув, у нас є проекція. Проекція також настроюється, класно читається. І давайте я вам заведу, покажу, як заводиться цей автомобіль. два літри дизель, сто дев'яносто кінських сил. Повертаємо цю кнопочку і автомобіль заводиться. Відбувається тест різних у нас опцій, все прогружається і все. У нас цифрова панель, приборна панель, яка можна міняти, там є чотири види цього всього.
Е, клімат-система тут досить чудова. У нас є підогріви сидушок, так виглядає клімат-система. Тут можна настроювати. Так, для пасажира, для водія можна це все синхронізувати. І підогріви сидушок у нас також є. Можна регулювати температуру. Як бачите, я зараз синхронізував з цією штукою, і можна міняти і там, і там зразу. Або виключаєте це все. Потім, що ще у нас по цьому? У нас є, як я говорив, проекція, рульові переключателі. Так, можна переключати це все руками. Також не, не потрібно буде переводити коробку передач в якийсь режим, просто починаєте переключати, і це все можна робити. Також у нас присутній автопілот, адаптивний круїз-контроль, класна музика, навігація та багато різних опцій, автоматичне світло, датчик дощу і різні там датчики, сенсори, які допомагають водію. Як я говорив, музика тут прекрасна. І давайте, знаєте, що вам ще покажу, де включаються автоматичні склоочисники. Бо багато хто не знає, ось тут є така кнопочка, дивіться. Так. Тут є така кнопочка, ви її нажимаєте і маєте склоочисники. Хто не знає, як склоочисники у нас спускають воду, теж цікава і класна штука. Бачите, як гарненько. Воно тут не розприскує, зразу склоочисників подається вода. Дуже гарно вимивається. Також з цієї сторони хотів би вам показати органи управління поворотниками, світлом. І також ось тут, хто не знає, бо багато людей дійсно не знає, тут включаються протитуманки, так, а тут включаються вже задні протитуманки такі, так. Добре, йдемо по дисплею. Як я говорив, дев'ять дюймів дисплей. Подивимося, що тут у нас присутнє. Тут у нас присутні мультимедіа, також CarPlay, Apple CarPlay, також Android Auto є. Тут можна дивитися состояння автомобіля, з цим ви всім потім розберетеся самостійно, тому що це довго показувати. Потім у нас є також, можна подивитися, скільки палива споживає цей автомобіль. Як бачите, сім і два літри на сто кілометрів, але скажу вам, що їхав я досить швидко, сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. Так що розхід в середньому десь має бути шість і п'ять — сім літрів, але не забувайте, що це повний привід і величезна, величезна машинка універсал кросовер. Також можна скачати програму Volvo ай ді, погода, музика, голосові заметки і так далі. В цій стороні у нас є різні режими, які допомаз-, допомагають при їзді, функції автомобіля, екорежим, спортивний режим, е, асистент лінії, помощь при пар-, парковці, камера, можемо включити камеру.
Потім у нас є регулю-, регулювання проекції дисплея, проекційний дисплей, можна його виключити, старт-стоп, читання знаків, активні поворотні фари, тут адаптивні поворотні фари. Шинка, скажу вам, не з простої комплектації, тут багато чого є. А також саме головне, що я хотів, щоб була такого кольору шкіра. Потім, що я вам ще хотів розповісти? Є, звичайно, навігація, яка виводиться прямо сюди, на цифровий спідометр, ви зразу бачите тут карти. Це також дуже зручно, також можна машинку підключити до інтернету, управляти з телефона. Зараз я б хотів, звичайно, проїхатися на цьому автомобілі і розповісти вам, як їде цей автомобіль. Ну що, друзі, вісім ступенів автомат. Айсін японський переключає класно, без усяких там, скажімо, ривків і так далі. Машинка їде прекрасно, вона зараз на вісімнадцяти дисках, також можна тут без проблем поставити дев'ятнадцяті, двадцяті. Що вам хочу сказати по автомобілю? Автомобіль керується чудово, плавно, е- він не, не відчуває різні нерівності, він не відчуває різні, скажімо так, е- більші ями, тому що він створений для цього всього. Машинка їде шикарно. Як я говорив, це дволітровий дизель, сто дев'яносто кінських сил. Давайте зараз попробую, так сказати, газ в пол, як я люблю це говорити. Зараз я просто розвернуся і спробуємо проїхатися, скажімо, натиснути на педаль. Проекція також чудово працює. Як бачите, машина сильно набирає, швиденько, без всяких проблем. Уже соточка. Тобто автомобіль має потужність і, в принципі, з цим проблем немає. Машина швидко набирає, в салоні тихо, нічого не гримить, шумка тут також класна. Що ще хочу додати? Машина створена для їзди, для того, щоб давати насолоду. Давайте підсумуємо по цьому автомобілю, по тест-драйву, як відчувається їзда на цьому автомобілі. Хочу відмітити, що на автомобілі прекрасно їздити, комфортно, ти дійсно відпочиваєш. Тут є автоматичний автопілот, просто зараз не можу включити, бо немає розмітки. Але ти можеш включити автопілот, який підкеровує, підрулює. Твоя задача просто дивитися за дорогою і бажано поставити руки на руль, тому що час від часу він це просить. В автомобілі комфортно, е, гарний е, і преміальний салон, все зроблено на високій якості. По салону автомобіль прекрасний. Як хтось каже на любителя, можливо і так, але для мене цей автомобіль реально шикарний. Тут якісні преміальні матеріали, всюди, де до чого не доторкнешся, все тут на високому рівні. Дорога шкіра, дерево справжнє, алюміній, все тут чудово. Машинка їде прекрасно, тут тихенько в автомобілі, нічого не гримить.
Автомобіль дозволяє заїхати куди ви хочете, в принципі, і виїхати без всяких проблем, тому що це повний привід, так, два літри дизель, сто дев'яносто кінських сил. В принципі, тут цього достатньо. Коштував цей автомобіль. Давайте я вам відкрию секрет. дев'ятнадцять тисяч євро був куплений мною цей автомобіль. Що хочу ще також сказати, яка ціна взагалі на ці автомобілі? Ціна може бути різна, залежно від комплектації і так далі. Саме цей автомобіль коштував дев'ятнадцять тисяч. Зараз і близько такої ціни в Європі немає за цей автомобіль. Все. Немає таких автомобілів, так що якось отак, дев'ятнадцять тисяч я його купив. Під завершення хочу сказати, що цей автомобіль підійде для тих людей, які прагнуть безпеки, які хочуть максимальний комфорт і хочуть величезний автомобіль. Це Volvo V дев'яносто Cross Country. З вами був Михайло Собран, який займається підбором автомобілів по всій Європі, а також їх доставкою в Україну, Польщу, Чехію, Словаччину. Невеличка реклама на моїх правах. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, задавати запитання, тому що я ще багато чого не розповів, тому що про такий автомобіль потрібно розповідати годинами. Велика панорама, яка відкривається, це ви побачите в наступному відеоогляді на інший автомобіль.